Всім привіт! Вітаю вас в своєму влогі. Мені здавалося, що такі відео не цікаві, але останнім часом я сама заглядаюсь на таких дівчат, як я, дивлюся їхні влоги, влоги майстрів манікюру, і мені цікаво. Тому я вирішила зняти такий пробний влог, якщо він зайде вам, буду знімати частіше такі відео. Йду в поштомат за посилкою та працювати. Поки я на роботі, відпустила свою клієнтку, ми з нею розробили манікюр з покриттям та зробили гігієну на ніжках. В роботі з манікюром я використовувала гель від Furman, робила укріплення ось таким гелем. У мене його тут залишилось вже зовсім трошки, він добре носиться, він твердий для укріплення та для донарощення кутиків вообще супер. В якості основного покриття обрали ось такий гель-лак, це кішка. Ось так вона виглядає. Мені прийшла посилочка з Фурману та хочу її з вами розпакувати. Замовлення вийшло на 562 гривні. Перше, що я тут бачу, замовила ось такі пензлик, чи як це називається, для градієнту. Давно хотіла таке спробувати, але якось не наважувалася. А тут робила замовлення, думаю, спробую. Тим паче, коштувала ця штучка 56 гривень. Далі замовила такий лоток для інструментів. У мене вже такий є. Замовила третій, коштував 29 гривень. Далі замовила два ось таких контейнери. Мені приходили об'ємні фігурки з магазину в інстаграмі, і хочу їх сюди скласти. Тобто один вийшов 8,80.
Безворсові серветки, дві упаковочки. 48 гривень одна упаковочка, дві вийшло за 96. Замовила воротнички, щоб волосся не кололо шию. Ось я підстригаю чоловіка та сина сама, тому необхідна річ була. 18 гривень. Такий штамп. І штампик в мене був. Тут він прозорий з такими камінцями, а тут він молочний. Тут ще нормально, а тут вже не працює, він вже не липне. І ось такий замовила з Тему, він такий гарний, але він взагалі не липне. Тобто він нічого не відпечатує. Так, тут ще в наборі йшли ось такі прозорі, нічого не видно, прозорі пластинки. Ну, як правило, вони також працюють. Тут візерунки можна відпечатувати. Далі у нас магнітик такий. Та замовила ще масажні свічки. Цей штампик коштував 28 гривень, магніт коштував також 28 гривень. Хочу ще залишитись трошечки на роботі та розкласти свої об'ємні фігурки. У мене тут об'ємних фігурок не так багато, але вони є, і отак ось в пакетиках їх хранити не дуже зручно та й переглядати також. Ось так виглядає моя шухляда з декорами для нігтів. Тут купа, купа всього, але тут вже потрібно наводити порядки, бо вже не дуже зручно щось шукати. Я вже тут наставила просто гору контейнерів, контейнери на контейнерах. Нічого не видно, де що знаходиться. Тут куча блискіток всяких. Ось це флоки оці.
Такі мохнаті можна робити нігтики. Тут купа всяких блискіток вже розкидано, все не так, як було. Тут також. Тут в мене лак для стемпінгу, єдине, що більш-менш нормально складено.